Всім привіт! Одразу знімаю, поки радості повні штани. В попередньому влозі я закінчила тим, що відвезла машину в ремонт, щоб поміняти рульову рейку. І дуже переживала, що вона може бути в неробочому стані, мені, ну, потрібно буде її переправляти назад. Але все добре, хлопці зробили все на панелі, нічого вже, ну, не показує помилку. Зараз я приїхала на розвал сходження. Я дуже рада, що я вирішила цю проблему. А ще більше рада, що цю проблему я вирішила майже на три тисячі гривень дешевше. Сніданок мій так і не змінився. Моя любов – це зранку овсяна каша. Тут вже все підготувала: яблука, банани, горіхи і тут ще знизу малина. Але, як бачите, змінилась кількість. Ще у мене з'явився один такий, знаєте, претендент на вівсяну кашу, це Нікіта. Йому ще додаю шоколад. Залишилось тільки дочекатися, поки сама каша звариться. І ще, коли мої були бабусі тут, то я їм теж варила кожного ранку кашу, то зараз мама Оля, так знаєте, подсіла на неї і кожного ранку теж Любить цю корисну і смачну кашку. Все як треба. Білки, жири, вуглеводи і чай. Сніданок ви бачили, тепер показую обід. Гречнева каша з серцем, ікра з баклажанів, хліб з маслом і запіканка. Запіканку робила із кабачків, сметани, там є яйце і сир е, домашній. Ну, в смислі творог. Думала, думала і придумала собі вечерю. Ну, не тільки собі, ще й Нікіті вистачить. Це ліниві голубці. Вони чекали на свою чергу в морозильнику. До них є соус, тут сметана і томатна паста. Зараз залью все окропом, накрию кришкою і вечеря готова. Дивіться, що у мене є пиріг. Я вже роблю його не один раз. Пиріг з вишнями приготувала не для себе точно. Сьогодні ввечері йду на домашню групу. І щось, знаєте, таке бажання е, щось приготувати. Тут візьму його з собою. Я його тільки витягнула, він ще гарячий. Десь у мене є ще хвилин двадцять, щоб він трошки охолонув. І буду вже збиратися. Їдемо на домашню групу. Вдвох. З пирогом. Завжди любила рано прокидатися. Але це ж таке, знаєте, не завжди це хочеться робити, хоча ти любиш. І от останнім часом якось, знаєте, в мене таке прям бажання прокинутися раніше. Годинник у мене стоїть на п'ять нуль нуль. Ще темно на вулиці. Зараз десь приблизно шість годин двадцять хвилин вже. Я вже зробила собі каву, є час для того, щоб почитати, помолитися та підготуватися до робочого дня зі своїми учнями <laughs> в ноутбуці. Вже декілька разів практикую зранку прання.
У нас до семи годин ранку п'ятдесят відсотків знижки на електроенергію. От, і я приблизно десь шість годин запускаю машину, іноді вмикаю бойлер, щоб він нагрів, нагрів воду. Ніхто поки не скаржився на мене із сусідів, тому чому б ні.
Є третє питання? Добре, далі. В склад білків входять амінокислоти. Вірна відповідь. Вуглець, водень, кисень входить до вуглеводів, складні ефіри до жирів. Далі, п'яте питання. Найбільше білків міститься в м'ясі. Шосте. За походженням розрізняють жири тваринні і рослинні. Все, дякую вам за відповіді. Що ви тепер робите? Ви берете і всі ці плюсики додаєте і ставите собі оціночку. Колєснік Максим. Не писав тести? А чого? Це було завдання вчора в Google класі. А чого? Так, ти не знаєш. Добре. Значить, сьогодні я даю тобі час до без двадцяти... Давай, до трьох годин я тобі даю часу, щоб ти зайшов в Google клас, виконав е, тести і скинув мені на Google клас. Добре? Так, далі. Константинова Анастасія. Є, нема? Ну, ти приколістка. Костецька Аня. Угу. Кухта Богдан. Да, бачу. Лимар Олександр. Є Лимар? Мартиновський Нікіта. Немає, так? Масло Володимир. А чим ти займався? Поставив плюси-мінуси? Вова. Вова, ти мені скидував? Добре, я подивлюся. Так, Медведєва Ліза. Ніколаєва Влада. Руденка Оля. Сметана Катя. Ну, у мене ще немає таких даних. У мене той список, який мені надала ваш класний керівник, іншого немає. Треба у неї уточнення зробити. Так, ну тепер ми розпочинаємо. Хочу сказати, що класно ви написали, в принципі, тести, то розпочинаємо нову тему.
У мене знову пиріг. Вчора робила для домашньої групи, а сьогодні для улюбленого синочка. Вирішила я оновити рецепт для YouTube каналу. Вже у мене є такий рецептик, але то було давно, карантин, я там дуже багато говорю, і ще й російською мовою. Вирішила кожний крок відсняти і знову змонтувати вже трошечки по-іншому відео.
Його, знаєте, навіть пирогом не можна назвати, це більше схоже на торт. Смачний такий. Вчора людям дуже-дуже сподобався. Просять рецептик у мене. Швидко робиться і дуже-дуже бюджетний варіант. Тому, якщо вам цікаво, дивіться в описі під цим відео, я там залишу для вас посилання. Як бачите, погодка у нас не дуже. Температура дванадцять градусів. Позвонила тільки що мамі, вона каже, у них двадцять чотири. Уявляєте, куртка на мені, хочеться навіть і шапку вдіти. Звісно, люди тут звикли вже до такої прохолодної погоди. Це ми тут люди з півдня. Нам хочеться ще тепла. Але влітку тут класно було. Спеки такої не було, як на півдні. Так, зараз я тут на зупинці стою. Їздила в Київстар там по справах. Підключила домашній інтернет до свого мобільного. І тепер буду вдвічі дешевше навіть платити, ніж платила. І зараз їду у спортзал. Була у мене перерва майже місяць. У мене не було у місті. От. То не було бажання, якісь справи, ще щось. Дуже важко знову зробити цей крок і піти туди, але всі отмазки відкладаємо.
Скажіть мені, от як можна було вийти без парасолі, коли я сто відсотків знала, що буде дощ? Не знаю. Йду і думаю. Моя машина така вже була брудна. Останній раз вона милась двадцять третього лютого, а двадцять четвертого почалася війна. Вже більше півроку я її не мила. І вона така була вже трохи стомлена. Але от пішов дощик. Зараз помиє мені машинку. Все, економимо кошти. Чим тобі не благо? Я вся, вся, вся мокра. Дивіться. У мене кросівки наскрізь мокрі. Я думаю, всі ви дивилися вже це відео. І у вас, як і у мене, при перегляді переповнюють сльози радості за наших військових, про що вони продовжують звільняти окуповані села та міста. І радість за тих людей, які жили в цьому жаху і Коли наші звільняють, да, ну, просто не можна дивитися без сліз на цих людей, які їх зустрічають. Це дуже круто, що ми з вами кожного дня е, наближаємося до перемоги нашої великої, гарної, е, квітучої України. І це дуже-дуже-дуже круто. І воно, знаєте, так, ну, просто вдохновляє. Не знаю, як буде українською мовою це слово. Так, тепер про плани на сьогодні. Сьогодні неділя. Зранку я вже приїхала у спортзал. Він розпочинає свою роботу в дев'ять нуль нуль. Після цього я їду на служіння на одинадцять нуль нуль у церкву. А на п'ятнадцять нуль нуль у мене запланована зустріч з одною особливою людиною. І ця особлива людина – це Женя. Зараз я працюю тільки в Миколаївському професійному промисловому ліцеї. Як і говорила, працюємо ми онлайн за розкладом. І саме з цієї причини, тому що мені потрібно бути майже цілий день вдома, знаходитися біля ноутбуку, то я зараз не ходжу до Жені. І, ну, у мене немає, скажімо так, ніякого додаткового підробітку. Женьку я бачила останній раз тільки в санаторії. Вже пройшло десь скільки, тиждень тому назад вона приїхала. І я їй запропонувала сьогодні піти у церкву. Є служіння в тій церкві, де Женя ходить, на п'ятнадцять нуль нуль. Ми сходимо, а після цього вже Женя мені запропонувала піти на піцу сходити. І ввечері сьогодні, якщо буде бажання і сили, хочу змонтувати відеорецепт, до якого у мене, ну, ніяк не доходять руки. Так, це сказала. Ще хотіла вже закрити тему по ремонту машини. Як ви вже знаєте, так, я нарешті відремонтувала свою машину. І спочатку мені нараховували десять тисяч гривень, але я зекономила майже три тисячі гривень і заплатила це за все. І за деталь, і за ремонт, і за розвал сходження мене вийшло шість сімсот. Чому я дуже рада. А ще я рада тому, що ці гроші, навіть більше, мені дала моя донька. Знаєте, таке приємне відчуття, і я навіть трохи просльозилася, коли ти не досипаєш ночей, вкладаєш в дітей сили, любов, гроші. І коли вони вже підростають, вони можуть допомогти тобі. Ну, знаєте, <laughs> я, я вже дожила до цього часу, коли е, моя донька має можливість допомогти мені, і це дуже-дуже приємно. Я дуже це ціную. І навіть якщо б, ну, вона б цього і не зробила, е, вона все одно моя дочка, я її люблю. І я дуже-дуже вдячна. Я їй вже казала, але ще раз кажу, якщо вона буде дивитися це відео, Анюточка, я дуже тебе люблю і дуже рада, що ти у мене є, що Господь мені дав таких прекрасних дітей. Тебе і твого братика. Отак. Нікіта теж не сидить на місці, він збирає гроші. І вже, так, знаєте, назбирав таку, ну, нормальну суму. На що він збирає? Хоче піти вчитися, ну, щоб було у нього водійське посвідчення на права здати. Ну і дуже-дуже хоче собі купити машину. От, тому він теж там не тринькає їх наліво-направо, теж такий, знаєте, економіст. От. Ну, в принципі, це поки все, що я вам хотіла сказати. Є ще дуже багато сказати, але, ну, не завжди все хочеться говорити. І не завжди все можна говорити. Тому е, я вже піду. Дякую вам, що ви дивитесь відео. Дякую вам, що ви підписуєтесь на канал.
А ще хотіла згадати одну людину, яка дуже мені теж допомогла у ремонті машини. Це Женін тато. Він знайшов на Оликсі деталь. Я навіть про це його не просила. Ну, як знайшов? Він мені скинув об'яву з Оліксу. Я така подивилася, думаю, ну, я знаходила за вісім, а він знайшов за п'ять. Я сама зателефонувала. Ну, і так деталь потрапила до міста Рівне. І тато ж теж знайшов, ну, хлопців, які могли б поставити деталь в машину за таку невелику суму грошей. Тому про що я взагалі? Ем... Хочу сказати, що в моєму житті зустрічалися різні люди, і хороші, і погані. І аналізує своє життя, можу сказати, що хороших людей було в моєму житті набагато більше, ніж поганих.